Вітаю, друзі! Ви просили нагадати правила вжитку й заміни сполучників і, й, та. Сьогодні про це. Та насамперед невеличкий тест. Який сполучник слід вживати в конструкції Міністерство аграрної політики і продовольства України чи Міністерство аграрної політики та продовольства України? Дайте собі відповідь і збережіть її у своїй пам'яті до кінця відео. Друзі, вважаю за потрібне сказати, що редакція правопису тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року не містила жодних зауваг щодо вживання або невживання сполучників і, й, та. А от у наступних правописах, і, зокрема, дві тисячі дев'ятнадцятого року, унормовуються правила вживання цих сполучників задля уникнення збігу букв, що позначають важкі для вимови звуки, та досягнення милозвучності. Перші дві норми вживання сполучників і, й розглянемо, зіставляючи їх, так би мовити, на паралелі. Сполучник і вживаємо на початку речення перед приголосним. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки. Так само, як і сполучник й вживаємо теж на початку речення, але перед голосним. Й усміхнеться доля. Сполучник і вживаємо між двома приголосними, щоб полегшити вимову. Прийшов і переміг. Сполучник й, відповідно, між голосними. Квітли вишні й оцвітали. Ці два правила, сподіваюсь, запам'ятати неважко. На початку речення і, відповідно, між приголосними чи між голосними. Зафіксували. Тепер про кожен сполучник окремо. Тільки і вживаємо після паузи, позначеної комою чи іншим розділовим знаком, перед словом з приголосним. Як приклад, наведу вже знайоме нам речення Шевченка. І день іде, пауза позначена комою, і ніч іде, пауза позначена крапкою, і голову схопивши в руки.
Для зіставлення понять день і ніч, батьки і діти, правда і кривда. І перед словом, що починається літерами Й, Є, Й, Ю, Я. Світлана і Єва, Ольга і Йосип, Василь і Юрій. Сполучник «й» вживаємо після голосного перед приголосним. Навчає баєчка великого й малого. Зверну вашу увагу, друзі, що після приголосного перед наступним голосним можна вживати як і, так і й. Аркуш і олівець. Одягаюсь й іду. У такому разі треба дивитися на літери, що стоять поруч із сполучником. От спробуйте замінити сполучники в обох прикладах. Аркуш й олівець. Одягаюсь і іду. Погодьтеся, вимовити таке поєднання звуків набагато важче. У першому випадку поряд два приголосних – аркуш й, у другому два голосних і іду. Та зауважу, друзі, про примітку, яка є в редакції чинного правопису. Цитую. Трапляються відхилення від цих правил уживання і, й, що спричинено вимогами ритму або мовними вподобаннями автора. Тепер щодо сполучника «та». Він вживається у значенні «і». Неподалік вони побачили зелений гай і широку долину. Неподалік вони побачили зелений гай та широку долину. Якщо ж у реченні вже є і або й, то для різноманітності вживаємо та. Олег і Павло зайшли та сіли. І нарешті до завдання тесту. Якщо ви у назві Міністерства аграрної політики і продовольства України обрали сполучник «і», ви молодці. Як і ті, хто обрав сполучник «та», назвавши орган керівництва Міністерством аграрної політики та продовольства України. Правильні обидва варіанти.
Друзі, хочу наголосити, що правильним і вишуканим ваше мовлення зробить не лише знання граматики, а й мовна практика і власне мовне чуття. Не забуваємо про це. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!